Вітаю усіх, хто завітав до нас. Сьогодні маємо на продаж Renault Megane. Автомобіль у нас у кузові Хетчбек в сіро-коричневому кольорі. Дуже гарний симпатичний колір, хороша класна комплектація. Як бачимо, гарний зовнішній вигляд автомобіля, хороший технічний стан. Автомобіль у нас обладнаний один і п'ять літровим турбодизельним двигуном, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Авто також обладнано механічною коробкою передач шестиступеневою. По технічній частині автомобіль дуже гарно збережений, все працює, їде чудово. Також автомобіль має двісті дві тисячі оригінального перевіреного пробігу. Отже, давайте про все більш детальніше. Розпочнемо, як завжди, ми спереду. Показую вам стан капоту. Ось, як бачимо, ніяких царапин, м'ятин чи чогось подібного немає. Рівнесенький гарний капот. Оптика, як бачимо, прозора. Маємо денні ходові вогні, маємо протитуманні фари, ціленькі решітки. Перейдемо на іншу сторону, подивимось оптику з цієї сторони, також все в гарному збереженому стані. Лобове скло в нас оригінал Renault, має присутній датчик світла та дощу. Лобове скло повністю ціленьке, без тріщин, без сколів чи будь-яких проблемних місць. Ось всі оригінальні бірки з Європи. Звертаю увагу на колеса. Автомобіль у нас іде на сімнадцяти легкосплавних дисках. Хороша класна гума двісті п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Бачимо стан протектору, він наче новий. Гума двадцять другого року випуску. Всі чотири колеса у нас однакові, всі в ідеальному стані. Показую стан кузова. Ніяких у нас ні м'ятин, ні чогось подібного немає. Рівненький, гарненький автомобільчик. Ось, як бачимо, заднє колесо, також чудовий класний протектор. Ззаду у нас є присутні парктроніки. Ось у нас така оптика. Все також ціле, не запотівше. Ось фокусуй-, сфокусуємося. Як бачимо, хороший, гарний стан, гарний вигляд. З цієї сторони, як бачимо, ось такий у нас так само стан коліс. Рівненький автомобільчик, рівненький бік.
Ну і, звичайно, останнє четверте колесо також в ідеальному стані. Ось, як бачимо, капот, дах автомобіля також повністю рівнесенький, немає ніяких у нас по ньому, як бачимо, проблем. Перейдемо до огляду салону даного авто. Розпочнемо, як завжди, з дверей. Бачимо, стан їх дуже гарний, нічого не пошкрябано, не подерто. Маємо чотири електросклопідіймачі, електрокоректор дзеркал. Тканинка, як бачимо, не обвисша, не вимазана, не зачухана, в ідеальному, вважаю, стані. Чистенькі килимки на підлозі, проєми рівненькі, без якихось пошкоджень. Всі болтики, як бачимо, ціленькі, фарба не позбивана. Сидіння у нас тканеві, але в ідеальному стані, як бачимо. Сидіння не підшивались, мають буквально мінімальні сліди експлуатації, але нічого не просиджено. Виглядає все чудово. Ніяких капіталовкладень, вважаю, по салону автомобіль не потребує. Ось як бачимо, двісті дві тисячі у нас кілометрів пробігу. Тут у нас антибукс, система старт-стоп, управління фарами, також управління автоматичним світлом фар, управління автоматичним двірниками, підрульовий перемикач магнітолою. Бачимо стан рульового керма, воно повністю в оригіналі, не перетягувалось, не фарбувалось, все в повному оригіналі. Бачимо стан панелі, клавіші не позатирані, панелька у нас без будь-яких пошкоджень, двохзонний клімат-контроль, все працює, магнітола з ю ес бі та АУКС виходом, прикурювач, також все в робочому стані, ключ карти та клавіша запуску двигуна. У нас автомобіль іде шестиступеневою коробкою передач, куліса у нас шкіряна, також в хорошому гарному стані. Управління навігацією, механічне стоянкове гальмо та управління круїз-контролем та лімітером швидкості. Ну і, звичайно, екран навігації. Як бачимо, козирьочки, все працює, все відчиняється, люстерка ціленькі, підсвіточка у нас, звичайно, в робочому стані. Тут у нас також все як має бути. Як бачимо, у нас потолочок чистесенький, абсолютно ніяких пошкоджень немає. Оглянемо задній ряд, дверні карти також в гарному вигляді, тканинка також у нас тут вся в ідеалі.
На підлозі в нас, звичайно, коврики, задній ряд сидінь, диван в дуже класному стані, система Isofix для кріплення дитячих крісел. Чистенька оббивка, ніде ніяких пошкоджень немає. Підлокітничок, органайзер, все чистенько, ось вигляд загальний на панель приладів. Також вигляд на потолок, він повністю чистенький, охайний, без пошкоджень. Як бачимо, з цієї сторони в нас також все в чудовому стані, дверні карти також гарно збережені, проєм також чудово зберігся, ніяких тут пошкоджень чи ржавчини немає. Відразу ВІН-код, кому потрібно, зафіксуйте для перевірки пробігу по дилеру. Ну і, звичайно, остання дверка пасажира, як завжди, все детально намагаюсь показати. Як бачимо, стан також дуже-дуже класний, не зачовганий. Проємчик у нас в ідеалі, ніяких пошкоджень, ніяких дефектів немає. Ось така вигляд на панель. Сидіння в нас чистенькі, охайні. Звичайно, кругом коврички, все також чисто, охайно, все як має бути в гарному збереженому автомобілі. Також у нас, звичайно, є бардачок. У ньому, звертаю вашу увагу, є наліпки. Вони були наклеєні на лобовому склі, наліпки з аукціону. Я їх зняв, ось показую вам. сто, двісті одна тисяча сто двадцять кілометрів, шістнадцятого сьомого дві тисячі дванадцятого дата виготовлення даного автомобіля. На аукціоні в двадцять четвертому році автомобіль був нами придбаний. Бірочки про обслуговування Renault дилера, які були під капотом, зняв, щоб не загубились. Так, і в нас сервісна документація. Є дуже багато документації, є сервісна книжка, ось є відмітки, також є інші документи. Хто приїде, без проблем, як завжди, дам можливість ознайомитись і впевнитись в тому, що, і впевнитись в тому, що пробіг в даному автомобілі відповідає заявленому. Подивимось багажний відсік. Як бачимо, ковролін, бокові оббивки, оббивки сидінь, все в ідеальному стані, нічого не пошматовано. Є в нас, звичайно, поличка. Пластик тут також в хорошому стані. Болтики на ляді, як бачимо, в оригіналі не кручені. Ось. Піднімаємо основний ковролін, який у нас промаркований. Також тут є додаткові секції. Ну і, звичайно, у нас тут лежить запаска, домкрат, ключ.
Все як має бути. Подивимось на підкапотний простір даного автомобіля. Бачимо, капот чудово зберігся, без корозії, без будь-яких пошкоджень знизу. Має шумовіброізоляцію, має ось чистий антифриз, він є в рівні. Болтики в нас всі в оригіналі не позбивані, на капоті кріплення всі також в оригіналі. Тут у нас ось бірочка про заміну мастил, про обслуговування. Ось тут все також в повному оригіналі. Ну і, звичайно, болтики на цьому крилі також все в оригіналі. Всі кріплення фар, все ціленьке, спереду також ціленьке. Як бачимо, тут у нас один і п'ять літра, сто десять кінських сил, вісімдесят один кіловат. Турбінка, все в нас повністю сухеньке, нема ніяких запотівань, немає ніяких пошкоджень. Бачимо стан. Стан дуже-дуже гарно збережений, двигунчик працює чудово. Хто приїде, да можливість, як завжди, заїхати на яму, оглянути знизу, подивитись, що двигун сухенький, охайний, все так, як потрібно. Хочу показати вам стан лакофарбового покриття за допомогою товщиноміру. Відразу скажу, що є один косметичний підкрас, перефарбована задня ляда, все інше в повному оригіналі. Давайте розпочнемо, як завжди, з капоту. сто дванадцять, сто шість, сто шість. Капот у нас в оригіналі. Переднє крило сто сімнадцять, дев'яносто дев'ять і п'ять десятих, сто чотирнадцять, дверка сто чотирнадцять, сто один, сто сім, задня дверка сто шістнадцять, сто вісім, сто вісім і сім, дев'яносто один і чотири, дев'яносто один і чотири, заднє крило сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто тридцять один, сто дванадцять, дах автомобіля сто сімнадцять, дев'яносто чотири шість десятих, сто два. Також все в оригіналі. Також пройдемось по цій стороні. сто тридцять п'ять, сто двадцять, дев'яносто вісім і сім, сто вісімнадцять, оригінал, дверка сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто десять, задня дверка сто двадцять два, сто п'ятнадцять, дев'яносто шість і шість, задня арочка сто п'ять, сто вісімнадцять, сто двадцять шість, сто дванадцять. Ну і дах з цієї сторони сто шість. Отже, давайте зробимо перевірку товщиноміром. сто шістдесят сім, сто шістдесят сім, двісті двадцять чотири, сто вісімдесят три, двісті дев'яносто чотири, сто тридцять чотири. Як бачимо, ляда в нас підфарбовувалась, але нічого критичного взагалі по ній не бачу. Зроблено все чудово, виглядає симпатично.
Отже, ми завели автомобіль. Як бачимо, все в нас чудово працює, рівненько, ніяких проблем немає. Підключили діагностичне обладнання. Ось скануємо даний автомобіль. Ось він код. Отже, відсканувались у нас всі блоки, як бачимо, жодних помилок нема. Давайте зайдемо в режимі онлайн систему вприску, подивимось пробіг, перш за все, та інші параметри даного автомобіля. Хто приїде, як завжди, може підключитись своїм комп'ютерним обладнанням і ще раз перевірити і впевнитись в дійсності даних показників. Отже, ще раз дивимось, як бачимо, ніяких кодів помилок в нас немає. Дивимось показники, зараз подивимось турбінку, надув, масу сажі подивимось, ну і, звичайно, подивимось пробіг. Отже, двісті дві тисячі сімсот сім кілометрів у нас пробіг, дев'ять цілих тридцять дев'ять сотих грама маса сажі в протисажевому фільтрі. Сажа у нас в ідеальному стані, протисажевий фільтр. І от давлення надува на холостих у нас показники, і спробуємо погазувати. Як бачимо, майже до двох тисяч мегабар йде надув, турбінка у нас працює в даному автомобілі на п'ять з плюсом. Отож, підсумуємо, маємо дванадцятий рік, чистий дванадцятий рік автомобіля, гарний колір, гарний, гарний косметичний стан, один всього-навсього підкрас, все інше в повному оригіналі, всі проєми, все в повному оригіналі. Класна двадцять другого року гума, всі чотири ската в ідеальному стані, технічно автомобіль без жодних зауважень, це ми подивились по комп'ютеру. Всі електроприлади, все функціонує, все скло в автомобілі ціленьке, автомобіль жодних вкладень не потребує. Проїхатись на ньому, зробити такий тест-драйв, заїхати на яму, підключити своє комп'ютерне обладнання. Завжди маємо надати, завжди можемо надати таку можливість всім відвідувачам нашої площадки. Отже, всім вдалого дня і гарних покупок!